А зараз ми продовжуємо, і я хочу зараз запросити сюди онлайн-підприємця, блогера, мандрівника, письменника родом зі Львова. Більше ніж двісті днів у році цей чоловік проводить у подорожах. Хто, можливо, забув, торік має триста шістдесят п'ять, деякі триста шістдесят шість, двісті днів з року він проводить у подорожах. Ще він проводить багато публічних виступів, успішно розвиває туристичний англомовний сайт Ukrainian Travel Secrets та мотиваційний бізнес-тревел блог open mind крапка com крапка ю а. Його сьогодні ви вже бачили тут, на цій е, умовній сцені. Це Орест Зуб. Будь ласка, аплодисменти.
Ви знаєте, якось е, в подібній обстановці я робив теж чергову презентацію, там торкнувся подібної теж, дякую, дуже приємне представлення, але ну, трохи суховатої статистики. Так і там от обмовився, що типу приблизно там пишу блог, подорожую, приблизно вісімдесят тисяч людей мене фоловить, і тут так залу, типу, ей, типу, Орест. Я такий, так, будь ласка. Що ти говориш, що в тебе вісімдесят тисяч людей слідкують за твоєю діяльністю? Я отут зайшла, це була дівчина молоденька, там в тебе дві тисячі сто підписників. Я так задумався і думаю, окей, а звідки такі цифри? Вона каже, от я зайшла на YouTube, і в тебе дві тисячі сто підписників. Це було приблизно рік тому. І тоді я усвідомив дещо, що для цієї дівчини YouTube – це весь інтернет, фактично. Так? Ми до цього питання трішки повернемося ще сьогодні, але от я хочу перестрибнути з одного року назад приблизно на вісім, тобто на дві тисячі десятий рік. І я навчався на юридичному факультеті у Львові, от, теж мусив ставати юристом, і, на жаль, чи на щастя, в мене не було такого багатого робочого досвіду, як в Андрія перед тим. Тому, щоб попрактикуватися в своїй спеціалізації, я вирішив провести ряд міжнародних стажувань і поїхав в Індію. Ось, в Індії протягом п'яти місяців я працював помічником юриста, тобто ми там їздили по судах, люди перекривали дороги, з нами впереді машина, ззаді, з сікхами, знаєте, такі з бородами, які не голяться, і з турбанами замотаними. Коротше кажучи, це був дуже цікавий досвід професійний. Але в Індії, тобто це в країні, де я вперше потрапив поза межі Європи, в абсолютно іншу культуру, я почав зауважувати доволі дивних людей. Ці люди вільно подорожували світом, вони собі могли винайняти якусь хатку десь високо в Гімалаях, чи зняти бунгало на березі е, океану Індійського. От, і в ними був от наплечник не більший за мій, там двадцять-двадцять п'ять літрів, і це, в принципі, все так, чим вони володіли. Єдине, що їх відрізняло від інших бродяг, це те, що вони з собою мали завжди комп'ютери, і, в принципі, їхній банківський рахунок був, ну, доволі наповненим. Принаймні те, що я бачив і розумів при спілкуванні з ними. От, в принципі, Чогось подібного так я перед тим не зустрічав. Ці люди показали мені, що є інший спосіб життя, що можна робити інакше, так, ніж робить більшість населення. Друзі, це дві тисячі десятий рік. І ось в Індії, куди я приїхав спеціально для того, щоб підвищити свою кваліфікацію в плані міжнародної юриспруденції, так, я прийняв рішення, що я вертаюся в Україну, я не буду займатися юриспруденцією повністю і сконцентрую всі свої зусилля для того, щоб розвинути блог, тому що я не знав, куди воно мене далі приведе, але кожен з цих людей, які були багаті, які вільно подорожували світом, які були такою хорошою рольовою моделлю для мене, вони вели блог. Тоді я думав, окей, я не знаю, що може бути після цього всього далі, але я знаю, що мені точно треба блог. Так ось, приїхавши назад в Україну, дві тисячі десятий рік, мені двадцять два, я починаю пробувати вести блог. Так, і от якось починаю писати, тоді ще Ж Ж існував, так, певним чином. Пропрацювавши таким чином певний час, буквально перші пару місяців, я дивувався, що от чому я пишу, так, якось я не зустрічаю фідбеку, в мене чомусь немає коштів, от, і я розумію, що мені треба робити щось далі. Мені треба з живого журналу переходити на власний standalone ресурс, тобто окремий свій типу сайт. Так, тоді соцмережі також ще не були так розвинуті, як зараз. Але, будучи повним гуманітарієм, юристом, який користувався комп'ютером на рівні ввімкни-вимкни, я не знав, як це зробити. Тоді я подумав, ага, тобто мої друзі за цих два роки, поки я там вештався по Індії, вже там з продавців е, якоїсь плат, комп'ютерної техніки почали влаштовуватися на різні айтішні фірми. Тобто це десь, мабуть, було безпосередньо тоді, про цей час, коли розповідав Андрій. І я подумав, окей, значить, мені треба йти на роботу в айтішну фірму, і я впевнений, що тоді я навчусь робити сайт. От мене теж, я думаю, ви краще сайт робили, пані Ірино, за мене тоді, в той момент також, так? Я коду не знав, і я навіть не вмів фотографію залити, я навіть фотку не вмів залити. От. Тоді, ясно, що починається масова експансія, так, різних айтішних контор у Львові, заявка, сі ві, знайомі, тобто, ну, багато всього. Так, проходить три місяці, а тобто, мене просто всюди не брали на роботу. Мені казали, you are overqualified, друже, в тебе вже такий досвід, ти стільки бачив по світу, вже так поїздив, для чого тобі, типу, робота в офісі, та? І в результаті я пішов на компроміс і, мабуть, один з небагатьох разів в житті е, повівся на притчу краще ні з ким, ніж аби з ким. Я, я вибрав аби з ким і влаштувався на професію юриста. От. Протягом, мені вистачило насправді чотирьох місяців, щоб зрозуміти, що це точно не моє. В один момент я, знову ж таки, бездумно порпаючись в інтернеті, натрапив на статтю десять причин ніколи не йти на роботу, яка полягала не в тому, що треба бути ледером і на роботу не йти, а яка полягала в тому, що пішовши на роботу і виконуючи одну функцію, За умови, що ти вважаєш себе доволі амбітною людиною з великими цілями і, в принципі, по життю, яка вміє десь там викрутитися, ну, м'яко кажучи, буде найкращим варіантом. В той момент у мене щось класнуло в мозку, я почав нарешті якби більш ґрунтовно ставитися до питання так, ведення свого власного блогу. П'ять місяців писав блог, почав заробляти перші кошти онлайн, у мене з'явилося світло в кінці тунеля, довелось обрубати мости, і фактично з кінця дві тисячі одинадцятого року я full-time працюю лише на те, щоби вести свій блог. Щодня встаю, пишу статті, спілкуюся з людьми, веду переписку. Зараз в мене вже більш-менш починає фірма утворюватися з кількох співробітників. От. Але тоді це було повністю щось, яке трималося на, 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 на руках, на зусиллях лише однієї особи. Ішов час, так, і буквально протягом року, двох, трьох підзбиралася аудиторія і якось почало, вдалося вже і більше коштів заробляти. Я почав подорожувати по світу в середньому по шість-сім місяців у році, які я досі так займаюся лайфстайлом цим, цим на даний момент. І дехто так каже зі сторони, от навіть я сьогодні там зустрічався, люди кажуть, о, там, типу, знайомся, типу, популярний блогер. Значить, перш за все, я це називаю широко відомий у вузьких колах. Тому що е, більшість людей не усвідомлює того, що насправді цифра там, підписників, так, чи загальна аудиторія, вона не є визна-, визначальним е, показником успіху. Коли я почав вести свій блог, то я прийняв дуже просте рішення для себе, що я буду писати українською мовою, я буду розвивати ОНЕТ, я буду обслуговувати аудиторію, так, яка, на мою думку, з якою, на мою думку, в мене є шанси більше вибудувати відносини, я не буду займатися розважальним контентом, от, я буду вести лише якісь конструктивні рішення в плані мотивації, в плані бізнесових напрацювань, ну і, звичайно, що також в плані подорожей. От. І інший момент, який також багато людей не розуміє, що зазвичай воно триває довше, ніж ми собі того хочемо. Зазвичай потрібно докласти в десять разів більше зусиль, щоб отримати, ну, принаймні чверть того результату, на який ми цілимося. Як в будь-яких справах у житті, навіть збудувати такий заклад, як це є, так це колосальна праця, я розумію, так само і просто ведучи одну свою сторіночку. Так? От. Сьогодні зранку, коли сюди підійшов, то ввечері, точніше, буквально годинку тому, до мене підійшов хлопчик і каже, о, слухай, ти блогер. Я кажу, та. Він такий, а скільки в тебе підписників? Він десь там, мабуть, на презентації зараз. Я кажу, а де? Тобто, яка, яка соцмережа? Він каже, та YouTube, звичайно, що. Тобто він знов перегукує, для, для цього хлопця YouTube – це весь інтернет. Я кажу, шість тисяч вже за рік. Він такий, ну, типу, давай, типу, селфі зробимо, але якби видно було, що це не то, на що розраховує більше людей.
Ну, я вас познайомлю. <laughs> Тоді. Ось. І до чого я також, друзі, веду? До того, що е, працюючи в навіть вузькій або відносно вузькій аудиторії, вибудовуючи відносини з людьми, яких ти хочеш обслуговувати, які з тобою є на одному рівні, так, з якими у вас такі брати по духу, можна сказати, можна насправді чудово вести свою справу навіть на комерційній основі. Завдяки цьому, фактично, завдяки своїй блогерській діяльності, я вважаю, що в мене є фантастичне життя. От. Подорожі, значно більше фінансових можливостей. Мені вдалося свою дружину звільнити з її роботи, ми подорожуємо по дев'яносто відсотків повністю разом. І найцікавіше те, що коли я лише починав, в мене була дуже проста одна мета. Я хотів завести блог, заробляти дистанційно, просто для того, щоб подорожувати. Це була моя ціль на той момент, так? І по мірі того, коли діяльність розвивається, ти починаєш розуміти, що тут є дещо більше, так? Що з більшою можливістю відкриваються більше, ну, на тебе падає значно більше відповідальності, тому що до твоїх слів прислухаються, люди десь, можливо, пробують рівнятися, чи принаймні користуватися твоїми напрацюваннями, і це є вже своєрідна, ну, медійність, своєрідна публічність. Тому до чого я йду далі, це те, що блог в даному випадку переростає з якоїсь самоцілі, як воно було ж на самому початку, як воно є зараз для багатьох людей, які починають, яких запалені очі, блог, так, і все, YouTube, багато підписників. Я веду до того, що це є просто-напросто ніщо інше, ніж інструмент для досягнення якихось інших цілей. І коли людина розвивається особисто, професійно, то її цілі змінюються, її змінюється світобачення. І, власне, маючи якийсь свій медійний ресурс, хоч і такий скромний, цих цілей досягати можна значно простіше. Це особисті, чи це фінансові, чи якісь суспільно, так, громадські цілі е, надалі. Ось. Тому даний такий показник, так я б хотів просто довести і впевнений, що от коли ваші діти так будуть до чогось приходити, просто нагадуйте їм, що це не просто якась там булька, так, яка виникає і зараз фактично є на підйомі, а що це ніщо інше, ніж якийсь спосіб чогось іншого реалізувати. І я скажу ще навіть більше. Якщо мене запитають, от, окей, там, чим мені зайнятися, так, або що найкращим зайняти свою дитину, я відверто скажу, що почати вести свій блог, незалежно в якому форматі, чи письмовий, чи фото, чи відео, це один з найкращих інструментів розвинутися в тій індустрії, в тій спеціальності, в якій людина хоче розвиватися. Тому що, коли ви транслюєте контент в аудиторію в межах якоїсь тематики, пропускаючи його через себе, людина починає значно більше в ній орієнтуватися. Так? Вона переробляє інформацію, щоб це структуризованим чином донести у світ.
Коли вона це робить і несе цінність іншим, навколо неї починають обертатися інші люди, які теж десь цікавляться чимось подібним. Таким чином формується ком'юніті, формується спільнота. Десь серед тих людей з'являються клієнти, з'являються якісь потенційні партнери, з'являються люди, які е, пропонують ті чи інші ситуації розвитку подій. Коротше кажучи, насправді блог дає дуже багато можливостей, і це нічого інше, ніж інструмент або принаймні якийсь прохідний етап, там, ключ до дверей, за яким відкривається ще купа інших справ, що можуть перерости у значно більше, ніж той самий блог чи той самий блогер. Така моя історія. Я впевнений, що швидше мені би вдалося досягнути результатів, який на даний момент, якби не підлещуючись, так, а просто маючи от подібні можливості, як тут. От мені сьогодні провели екскурсію, дуже круто, так, це все було на колінці, в джунглях з гамака зроблено, але це своя окрема історія. В будь-якому випадку кльово, так що індустрія дана в нашій країні розвивається, і я щиро бажаю успіхів також в тій сфері діяльності кожному, хто до неї хоче зайнятися. Дякую.
Оплески, будь ласка, друзі, ви знаєте, складно тут, напевно, щось доповнити. Дійсно так. Доповню лише те, що е, діти повинні розуміти, що блог – то не тільки можливості, а блог – це ще величезна і величезна робота. Тому що от деколи люди дивляться на картинки, о, класно, дивись, мільйон підписників, то зробили фотографію. Ви знаєте, я одного разу їхав у Франківськ, і якраз тут десь був травень, дуже класно цвів ріпак. Ну, хто знає, що то таке. І я думаю, ну як, не зробити зараз фотографію з ріпаком на фоні ріпака, оскільки, ну, то якось, ну, просто must have. І я насправді не особливо можу сказати, що я майстер фотографії в Інстаграмі, але думаю, ну що там складного? Я вам признаю, що одну єдину фотографію я робив п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин я стояв, мені не подобався, як ріпак ліг, як вітер подув, як я подивився, як я прижмурив око, як там їхав якийсь автобус, засигналив, я його налякався і тому подібне. Це величезна робота, але вона дійсно відкриває великі можливості. Ще раз оплески, будь ласка, Орест Зуб!